Добрий вечір! <laughs> Привіт всім. Так, ну що, давайте зразу почнемо по трейду. Як я й казав, зайшов я по ціні 67, чи навіть 66 900. Почало рости. У мене ліквідаха була на 72 800, я зменшив об'єм, підняв ліквідаху на 73 500. Важкенько було переждати, але ну, для мене це не перший раз. Переждали. Поки ми тут спускалися, потім знову піднімалися, я додавався. В мене точка входу змінилася, стала 68 200 там з копійками. Зараз, в принципі, в плюсі. Ну, як я й казав, починається етап, я його називаю ковбаска. Ковбаска — це коли ти не можеш зайти в ринок, не знаєш, що буде далі, туди-сюди кидає. Тут потрібна чітка, чітка позиція і впевненість. Я не змінюю своїй думці. Я як стояв в шорті, так і стою. І вам рекомендую, якщо хочете заробити. Головне, не смикатись. Просто не смикатись. Чекайте тихенько. Якщо ви не професіонал, а тільки почали торгувати і зайшли в шорт, просто чекайте. Ті, хто вже давно торгує, можна потихеньку збільшувати позицію. Як збільшувати? Ну, самі, я думаю, знаєте. Зараз просто треба почекати. Воно опуститься якось там на 57. Звичайно, буде якась корекція. Ну, я думаю, десь до 64-65. Потім знову десь там будемо на 49 летіти. Знову буде якась там корекція така невеличка. І вже фінальна тема буде на 36-37. Ну, це так, основний мій сценарій, який я бачу. Звичайно, воно все буде змінюватися. Можливо, ми підемо і нижче, дивлячись, як воно буде йти. По причинам, чому буде падати. Ну, як дехто там каже з трейдерів, що там те, то те, то там одне, інше, якісь причини. Причина одна.
Просто технічний аналіз показує на те, що буде розворот. Те, що по телевізору скажуть, ну да, буде. Я, можливо, ну, відсотків на 90 впевнений, що почнеться <clears throat> заруба Ізраїль-Іран. І там буде мощно. Мощно, страшно. І якби це все будуть приписувати цьому падінню. І думаю навіть, що буде щось таке, що там дійсно буде така заруба, що будуть робити, як я в попередньому ролику показував графік, який я знайшов в книжці, будуть робити щось типу такого, як було в 22-му році. Що будемо, як впадемо, будемо робити розпил якийсь такий, типу, схожий на той, який був. Ну, зараз покажу. Так. Ось щось типу цього буде. Будемо там вниз, вгору, вниз, вгору. Але думаю, що ми підемо вгору. І будемо знову торгуватися. І от на цій проторговці почнеться альтсезон. Стрілять почнуть альти. Думаю, тут внизу ще ні, а вже тут почнеться альтсезон. І я думаю, ну ви знаєте, що альтсезон — це дуже швидка тема. І тому треба бути готовими. Десь так. Тут буде альтсезон. Ну, це, бачите, кінець літа. Або там, не знаю, червень, липень. Липень, серпень. <clears throat> Десь так. Ну, місяцьок. Місяцьок. Тут же закінчиться, я думаю, що там все вляжеться за цей час в Ізраїлі та Ірані. Наступна увага буде до виборів в Сполучених Штатах. Думаю, що будуть там якісь цікаві події, типу Трамп переможе, грошей буде багато, почнуть друкувати, що там до виборів не зможе впасти ринок, туди-сюди. Ну і, коротше, засадять всіх якраз до виборів ми підемо. Якось, не знаю. Ну, подивимося, то ще далеко загадувати. Краще зосередитися на цьому. Тобто, хто хоче заробити, не смикайтесь. Ми тільки почали падіння. Тільки почали. І прикол в тому, що <clears throat> тут зробили такий, можна сказати, замочок. Зазвичай, коли тренд такий вгору, Ми відторговуємо там, впали. Ці зонки пусті проторговуємо. Я думаю, що оця вже зона, де ми впали, вже ми її поки що не будемо проторговувати. Підемо, ну, можливо, ще тут трішки піднімемося. Підемо вниз. Підемо вниз. І тут цю зону залишимо. Так сказати, закриємо тих, хто тут на цих всіх ривках вгору позаходив в лонги. Зараз надію дадуть їм, що. Типу, ну це такий психологічний трюк. Щось по типу, як було на дні, зараз я покажу. Ось тут, бачите? Дуже схожа тема. Зараз ми перевернемо. <clears throat> Дуже схожа тема. Клац. І все. Якісь новинки там підпиляють туди-сюди. І підемо потихеньку-потихеньку спускатися. Головне, щоб для мене, наприклад, щоб були якісь такі відскоки, щоб можна було додавати до позиції і більше забрати профіту. Так, це добре. Я ж заходив теж на 200 доларів, як кажу. Зараз профіт плюс 50 баксів. Скріни. <clears throat> Скріни поки не буду показувати, я їх всі зберігаю. Трішки, може, хтось підпишеться, зараз поки нікого немає. Може, підпишеться, створимо якусь групу, потім я все покажу. Зараз я всіх деталей особливо не розповідаю, тому що в мене не канал, щоб там когось навчити чомусь там чи ще щось, то такого вистачає в інтернеті. Мені просто цікаво розповідати про такі середньострокові ідеї, як воно, що. А навчання то таке. То цього повно в інтернеті, в Ютубі. Так що хочете навчатися, навчайтеся. Але це треба пройти. Ці етапи треба пройти. В принципі, хтось може в короткосрок там щось заробляти. Я не, я просто скільки всього пройшов, що <clears throat> для себе я виробив таку стратегію, що заробляю я тільки в середньосрок. Тобто бачу розворот тренду. Все, я стаю в позицію і тримаю. А єдине, коли в мене виходило заробляти, то дуже ризиковано, то десь треба, щоб депо було на ф'ючерси тисяч 20 баксів, тоді ти можеш ставати там таку більш-менш нормальну позу і тихенько там відторговувати по 500, по скільки там виходить в день.
Коли була волатильність маленька, ось тут, то я тут заходив з такими плечима і з таким об'ємом ловким. Можна було в день по 5 тисяч заробляти. Але цей час скінчився і почалися у нас свічки такі мощні. Дуже складніше. То зараз тільки інвест. І тим паче в лонг. Я не знаю, хто стояв в лонг, той знає, там такі комісії деруть, що просто нереально. З'їдає, воно тут стояло довго, проторговувалось довго комісії, там кожного дня по 50, по 60 баксів тільки комісія з'їдала, біржа з'їдала. Це нереально просто щось було. Тому я, в принципі, сторгував лонг, але швидко відмовився від цієї ідеї. Невеличкий плюс був. Тому тільки інвест. Зараз можна шортити. Зараз буде багато пацанів залітати. Вот там. Відкуп, все, лонгуємо, підемо вгору. Бам. А воно раз, вниз. Буде просто так гарно, як ми вгору рухались. Ну, всюди здавалися шортові позиції. Всюди тут, та все шортимо, шортимо. А воно все вгору йшло, вгору, вгору, вгору. Так само буде тут. Будуть зараз так малювати ці свічки, що буде здаватися, що капець, ну щас як полетим вгору, і всі в лонг залітають. Воно бах, знову впало. Значить, цікаво буде. Ну, але я думаю, що маємо швидко впасти. Там, ну, місяць, це максимум. А потім проторговка, ще місяць. І будемо відростати потихеньку. Подивимося. Ну, якось так. Так що чекаємо на профіт. Всім удачі!